Зарплати чиновників або автівки для військових, дороги чи дрони, освітлення вулиць або висвітлення роботи мерії. На що міська влада повинна збільшити бюджетні витрати? Відповіді на ці та інші питання отримали соціологи в ході дослідження, яке провела компанія «OPER.SO». Про те, як і за чий кошт проводилося дослідження та про його результати, ми поговоримо з соціологом Денисом Денисенком. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, яка головна тема вашого дослідження? Чому обрали саме її? Чи, можливо, це було чиєсь замовлення?
Дивіться, ми зараз працюємо з декількома фондами благодійними, як українськими, так і європейськими. І від різних фондів є запит на те, щоб покращувати якість місцевого самоврядування в Україні. І ціллю цього дослідження було дати місцевій владі розуміння тих пріоритетів, на що витрачати гроші, в першу чергу бюджетні, під час війни. Тому що ми розуміємо, що війна дуже сильно впливає на сприйняття населенням.
Що привернуло вашу увагу при аналізі результатів дослідження? Що над все турбує городян? Чи є важливі закономірності, тенденції, можливо?
Закономірності є, відбулися суттєві зміни. Якщо ми раніше, коли робили дослідження, ми робимо дослідження не лише в місті Дніпрі, то головним пріоритетом завжди були, ну, комунальні проблеми. Це були дороги часто, це було там водопостачання, освітлення, тротуари і інші.
Так, так. Ну, це життя.
Да, да. Наразі ми бачимо, що ключовим, ключовою статтею, на яку містяни хочуть, щоб місто витрачало, це допомога Зе Се У. І, ну, скажімо, це статті пов'язані з війною. Тобто це подолання наслідків обстрілів, да, це подолання наслідків обстрілів, це е, безкоштовне годування для В П О, для малозабезпечених дніпрян, це облаштування бомбосховищ.
Це теж життя зараз.
Тобто це оцей перші пріоритети, які ми бачимо. І, і це дійсно змінилося. Тобто раніше, ну, цього не було, але зараз ми бачимо у людей фокус такий дуже конкретний на цих питаннях.
Ну, мене трохи здивували деякі цифри.
Угу.
Ось, наприклад, Дніпро є лідером в країні по допомозі військовим, і все одно городяни кажуть, що треба збільшувати.
Угу, угу.
Ви зараз теж це сказали.
Да, да.
Видатки бюджету міста саме на Зе Се У.
Да.
Як ви це поясните?
Це досить неочікувано, чесно кажучи. В моєму інформаційному оточенні я, ну, багато чую про те, що місто допомагає, якби, але виявилось, що е, близько сорок відсотків дніпрян взагалі не чули, що місто допомагає армії. Е, а ті, хто чули, що місто допомагає армії, вважають, що ця допомога не є достатньою.
От. З одного боку, я розумію, що це значить, що містяни вважають, що треба допомагати ще більше. А з іншого боку, є проблема з комунікацією, тому що дійсно є аудиторії, які не знають про те, що місто допомагає.
Так, так.
Ми подивилися це питання в розрізі вікових груп.
Mm.
І ми бачимо, що от старше покоління, там шістдесят плюс, вони найменше чують про це. Я думаю, що це пов'язано з тим, що наразі комунікація більше відбувається через такі сучасні методи, тобто через соціальні мережі, через телеграм-канали.
Так.
І ці канали, вони менш доступні для, похил... для людей похилого віку. І от вони саме просідають в плані інформованості про діяльність от в цьому напрямку.
Не ставлячи під сумнів результати вашого професійного mm-hmm. дослідження, ми теж поцікавилися у городян, на що мерія та міська рада мають витрачати більшу частину міського бюджету. Зараз послухаємо mm-hmm. та порівняємо, а потім продовжимо розмову.
На З С У повинні якось виділятися.
Тротуари, вулиці, чистота вулиць.
Зараз захист країни першочергово.
На, мабуть, на воєнні потреби.
Нормальні дороги, наприклад, спонсувати університети.
На допомогу військовим, я.
Тому що якщо не воєнні, ми б вже, мабуть, тут і не жили такою спокійною, з таким спокійним життям, як ми зараз живемо.
На допомогу людям, у яких немає цієї можливості. Наприклад, ті, які зараз з війни приходять, інваліди.
На військовослужбовців.
Ну, напевно, на тероборону. Я думаю, що це було б логічно.
На ливневки.
На війну.
На нашу защиту. Это мое мнение.
Я думаю, что на медицину в первую очередь.
На благоустрій міста, на безпеку його.
На З С У, на армію, на оборону міста.
На допомогу постраждалим, переселенцям, військовим.
Ну, это здравоохранение в первую очередь, потому что оно стало у нас в очень таком сложном положении находится. Это целевая помощь пенсионерам, которые получают минимальные пенсии. Ну и, конечно, забота о наших детях.
Нам не надо сейчас дороги, все, нужно сила бросать на З С У, а не на вот это вот все.
Ви казали, що городяни хочуть, щоб місто допомагало угу. З С У. А чим, як?
Угу.
Є таке?
Ну, да, дивіться, ми коли консультувалися з представниками міськради, ми запитали, а як взагалі місто може технічно допомагати З С У?
Так.
Як це відбувається? І, ну, виявляється, що умовно є чотири напрямки, як можна допомагати. Перший напрямок – це безпосередня матеріальна технічна допомога, коли, наприклад, підрозділу передається там автівка чи дрон, чи ще щось.
ну, Так, ми це бачимо.
друге, Да, друге, те, що для мене було неочікуваністю, я про це не знав, що можна робити прямі дотації чи субвенції від міського бюджету в на, на певні підрозділи. Тобто от базується підрозділ в Дніпрі, і йому міськрада перераховує гроші на рахунок, і вже підрозділ на свій розсуд їх витрачає ці гроші. Ну, їм нібито видніше. Е, і на це, до речі, наскільки мені відомо, досить багато в Дніпрі витрачається грошей. Далі, це фінансова підтримка конкретним військовим з Дніпра, які отримали поранення. Тобто, щоб місто допомагало своїм мешканцям, які отримали поранення. І четверте, це медико-реабілітаційна допомога таким військовим. І наразі більша частина допомоги, вона здійснюється по першим двом пунктам. Тобто це або матеріально-технічна допомога підрозділам, або фінансова допомога підрозділам. А наше опитування показує, що люди хочуть і очікують, що допомога буде саме в медико-реабілітаційна конкретній людині і фінансова конкретній людині, тобто яка вже постраждала. І мені здається, що це дуже важливо, якби, і ну, я сподіваюся, що ця інформація буде врахована.
Ну, це важливо і з точки зору прозорості теж.
Так.
Конкретна людина отримує конкретні кошти.
Да. Угу. Да. Ну і, і, і це таке, знаєте, піклування про наших містян.
Це так.
От є людина з Дніпра, вона мешканець Дніпра, вона постраждала, отримала поранення, і місто їй допомагає відновитись і, власне...
Це добре, це про поранення.
Угу.
Поранення. А є ще у вас от п'ятий слайд, так?
Угу.
Там про допомогу мешканцям Дніпра, які постраждали внаслідок ракетних атак.
Да. Угу.
Що це, каже ваше дослідження?
Е, ну, дивіться, е, ми пам'ятаємо всі, що у нас було декілька таких гучних історій, там про сто вісімнадцятий будинок на Перемозі, про Ж К Женєва, коли ракети потрапляли і пошкоджували будинки.
Так, так. Так.
Якби, і е, місто там допомагає е, цим людям, які постраждали. Якби, і ми спитали, чи вважають містяни, що місто має допомагати, тому що це насправді не очевидно. Тому що, ну, то, тому що це, по-перше, від міста не залежить, з одного боку.
Чому?
Ну, місто не впливає.
Ну так, ну мешканці ж нашого міста.
Так, але ну, може скластися ситуація, коли у міста не буде можливості допомагати всім. Ну, тобто нам пощастило, що у нас відносно небагато обстрілів.
Згоден, так.
А якби цих будинків було десятки, наприклад, то жодного бюджету місту б не вистачило. Якби, і тоді встає питання, а що з цим робити, наприклад, якщо...
Що?
Да. Е, по-перше, я хочу сказати, що люди очікують, що місто буде допомагати.
Що пропонують? А, так.
Що місто буде допомагати. Люди це очікують, і це більшість, там, майже більше дев'яносто відсотків очікують, що місто буде допомагати.
Ну, це логічно.
Да, як варіант, як альтернативу, ми пропонували ідею страхування. Тобто, чи люди підтримують ідею того, щоб страхувати майно, нерухомість на випадок обстрілів, якби для того, щоб не місто платило, а платила страхова компанія. Там була ідея, я так розумію, що вона обговорюється про те, що Допомагати малозабезпеченим чи певним категоріям містян отримувати безкоштовно страховку за коштом міста, для того, щоб якщо...
А навіщо це страховим компаніям?
Що... Ну, страхові компанії здійснюють таку діяльність.
А.
Ну, ну, вони на цьому заробляють. Ну, тут питання лише того, скільки за це треба заплатити. Якби.
І, і хто платить?
Да, і тут, власне, питання в тому, чи люди взагалі підтримують цю ідею, і тут е, ідею страхування. І вона, насправді, воно розділилося, але навіть там трошки більше людей підтримує ідею, е, близько шістдесят відсотків підтримує ідею страхування.
Ну, якщо безкоштовно, так?
Ні, це взагалі навіть не безкоштовно.
Ні? А, взагалі. Угу.
А якщо буде безкоштовно, тобто я думаю, що якщо місто якби таку програму розробить і запропонує там, ну, тим людям, які не можуть собі дозволити застрахувати, от, то я думаю, що вона буде підтримана і, ну, можливо, це була б непогана стратегія, ну, на випадок можливих обстрілів у майбутньому.
Ну, так, так. Це все ж, на мій погляд, більше стосується бізнесу. Ну, поки що.
Ну, для бізнесу, я думаю, що це сто відсотків, тому що якщо це бізнесова нерухомість, якби, ну...
Теж. Так. Так. Ну, я знаю, що є незадоволені. От е, останній приліт по автовокзалу.
Угу, угу.
Там вже багато бізнесів порушилось.
Угу, угу.
І теж, от чому допомоги від міста немає. Ну, це бізнес. А де, а де ваше страхування?
Ну, ну, а якби, умовно, була якась стихійна, стихійне лихо, якби був там, умовно, ураган чи град, я не знаю, ще щось, вони б, мабуть, не пішли до міста.
Да?
Да? Ну, це нелогічно.
Ну так, так.
А чомусь... Тобто, ну, тут питання в тому, що, ну, це має бути якась суспільна дискусія про те, а, ну, взагалі, чи має місто допомагати, кому має, кому не має. Тому що, ну, це насправді неоднозначно. Ми зараз зустрічаємося з такими викликами, ну, яких раніше не було.
Так, безумовно. А чи є в вашому дослідженні пункти, по яким витрати з міського бюджету мешканців Дніпра повністю влаштовують?
Ну, там питання було залишити без змін.
От кажуть, от гарно, от.
Там було питання, що з цього переліку міська влада повинна залишити без змін.
Ага.
Тобто, які статті треба залишити без змін. Здебільшого, да, здебільшого це стосується, скажімо, цих от тих самих побутових питань, про які я казав раніше, які раніше, раніше були в топі.
Значить, влаштовують. А, от.
Тобто ці питання, там, наприклад, ремонт і модернізація системи водопостачання, вивезення сміття, спортивні майданчики, ремонт дахів. Тобто оці всі комунальні питання, там, вони от, люди кажуть, на це треба залишити.
Ні, ну без цього, без цього ніяк.
Да. Тобто, умовно, ми, ми, якщо так узагальнювати, то люди кажуть, що треба збільшити на допомогу армії і на подолання наслідків війни, але залишити без змін е, оці комунальні питання. Ну і медичне забезпечення, це теж важливо, медичні заклади.
Але ж про зворотню тоді <clears throat> сторону. Чи є в місті щось таке, що не влаштовує дніпрян?
Угу.
Коли міський бюджет використовується, на їх думку, ну, недоцільно, як зараз кажуть, не на часі.
Угу, да. Ну, е...
От бачиш, там плітку щось кладуть, там Що ще роблять?
да. Е, Нелогічно бувають речі, да, ми знаємо, що ну, дуже багато насправді зараз дискутується це в такому загальноукраїнському е, контексті про деякі великі інфраструктурні проекти, які десь будуються, які якби не на часі.
Нелогічно.
Ми задали питання, на що треба зменшити витрати. На першому місці, ну, в принципі, досить очікування, зарплатня чиновників. шістдесят шість відсотків сказали, що от зарплатня чиновників. Друге місце – це у нас закордонні відрядження.
Ну, місцеві там, чиновники не дуже багато отримують.
Ну, відносно, звичайно. В структурі бюджету це невеликі гроші, але ну, чиновники, вони завжди погані.
Відносно. Ну, чиновник завжди, да, знаком мінус.
Да, це ну, як така лайка, чиновник, це можна когось обозвати.
Так, так, так.
Е, також важливо, офіційні заходи та державні свята. тридцять дев'ять відсотків сказали, що на це треба зменшити. А от. Ну і, в принципі, ми бачимо, що в цьому році майже не було там святкування міста, да, там інші свята, тобто, в принципі, так це і відбувається.
Та зараз їх по... майже нема, так, так.
Ще люди назвали будівництво великих інфраструктурних об'єктів. Е, ну, це теж не на часі, тобто там стадіони, парки, якісь великі спорткомплекси, не знаю. Тобто це те, що зараз не потрібно.
Ну, цього і не робляться.
Ну, оскільки, да, наскільки мені відомо, в Дніпрі цього не відбувається, але от в інших містах і, ну, було багато м, таких е, скандальних е, речей, да, про те, що ну, недоречно, навіщо ви зараз це робите.
Було, було гучних, так.
Я думаю, що це така відповідь на оцей загальноукраїнський фон е, інформаційний.
А ще одне таке <clears throat> важливе – дороги та тротуари, на стан яких городяни постійно скаржились.
Угу. Да.
А що вони кажуть зараз?
Ну, здебільшого цей пункт у нас потрапив в питання залишити без змін або навіть зменшити. Тобто, ну от якось так. Тобто, ну, про, про збільшити там майже ніхто не згадував дороги, тротуари. Тобто люди, ну, люди розуміють, що, ну, якби, ну, війна. Ну і знову ж таки, тут питання в тому, наскільки я розумію, я не, не автомобіліст, але наскільки я розумію, здебільшого, ну, стан дорог, він, ну, більш-менш ще нормальний. Тобто вони руйнуються з певною швидкістю і вони ще там не, не, не супер погані. Це, це перший момент.
Ну, так.
А другий момент – це те, що за нашими от попередніми дослідженнями автомобілістів в Дніпрі, тих, хто пересувається на авто, десь двадцять п'ять відсотків. Тобто це значить, що сімдесят п'ять відсотків, да, сімдесят п'ять відсотків пересуваються громадським транспортом, або пішки, або на велосипеді, ну, тобто іншими методами.
Від загальної кількості городян, да?
І, відповідно, коли ти їдеш на тролейбусі чи на трамваї, тебе менше непокоїть стан доріг. Якби, тому е, я думаю, що це питання, воно, ну, якби,
Більше стан рік.
воно стосується ча- частіше автомобілістів, а їх менше просто в структурі, якби, це теж.
Ще ви цікавилися роботою дитячих садочків і шкіл, особливо садочків.
Угу. Угу.
Чи хочуть дніпряни, щоб вони зараз працювали, чи ні?
Ну, да, тут очевидна насправді відповідь.
І ми, ну, передбачувана, передбачувана, як на мене, вісімдесят один відсоток сказали, що точно, <laughs> точно так треба відкрити дитячі садочки.
Як? Очевидно, можливо, ні.
вісімдесят один відсоток. Якби, при тому, що там дванадцять проти і ще там сім відсотків вагається. Тут варто зазначити, що чим старший вік людини, тим частіше вона каже, що треба відкрити. Ну, я, я це пов'язую з тим, що часто зараз оцей тягар виховання онуків, він лягає на наших дідусів, бабусь, і вони вже втомилися, і вони кажуть, давайте, відкривайте садочки.
А ризики? Ну так.
От, і ми це бачимо, да. Ну, от люди очікують, що садочки треба відкривати.
І останнє, можливо. Будь-яке соціологічне дослідження, ну, коштує недешево. Чиїм коштом робили?
Декілька фондів нам наразі допомагає.
Не.
Тобто у нас є гранти на нашу інституційну, так, на нашу інституційну діяльність, якби, і ми їх можемо власне витрачати на свій розсуд.
Це грант.
Якби, тому так, це грантові кошти, це не, не міські.
Ну, просто важливо, щоб це було робилось не коштом міського бюджету.
Ну, дивіться, я, в принципі, не погоджуюсь з цим, тому що я вважаю, що знати думку містян завжди важливо, навіть після, під час війни.
Це добре, але ж заангажованість можлива.
Це питання професійне.
Добре.
Да.
А якою була вибірка та наскільки вона репрезентативна?
Дивіться, ми робили це методом телефонного інтерв'ю. Вибірка була тисяча двісті респондентів. Тобто це похиб...
Цього достатньо?
Цього достатньо, це похибка на рівні трьох відсотків. Тобто це більш ніж достатньо для тих цілей, які були у цього дослідження.
Що ви робитиме з ним далі? Ну, зрештою, яка в нього користь насамперед мешканцям Дніпра?
В нього, в нього користь, в нього користь, по-перше, завжди краще знати, ніж не знати. Тому що ми насправді погано знаємо своє суспільство. Люди не розуміють інколи, у тебе є якась думка, і ти думаєш, що всі дотримуються такої думки. Любі дослідження, які публікуються, вони корисні для того, щоб краще розуміти те середовище, в якому ти знаходишся. Тому, це, тому ми про це говоримо і в тому числі тут. А також це дослідження ми донесемо його до місцевої влади, і я сподіваюся, що вони будуть його враховувати в результаті при формуванні там політик по бюджетуванню тих чи інших напрямків. От, я думаю, що це дуже корисно для них буде, тому що ну, умови змінились, якби, і треба врахувати ці зміни для того, щоб витрачати кошти так, як хочуть люди.
Добре, якщо буде так. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, пане Денисе. На все добре.
Дякую.